сімнадцятого вересня у малому залі Білоцерківської міської ради відбулось урочисте нагородження переможців п'ятого міського фотоконкурсу «Біла Церква очима молодих», який проводився до дев'ятсот вісімдесят другої річниці Білої церкви відділом у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради спільно з фізичною особою-підприємцем Васильєвим.
Фінансуванням міська рада знайшла, ну, що вважається принципова позиція сприяння соціальному становленню.
Конкурс має на меті виховання у молоді міста активної громадянської позиції, любові до рідного міста, формування естетичного смаку, пошуку та розкриття творчих здібностей у жанрі фотомистецтва, його популяризація серед дітей та молоді.
За п'ять років у конкурсі взяло участь понад триста молодих людей. Було подано біля тисячі ста робіт на розгляд конкурсного журі.
Цього року в конкурсі взяли участь п'ятдесят дев'ять учасників віком до тридцяти п'яти років з числа вихованців, учнів і студентів позашкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладів, окремих фотоаматорів та професійних фотомайстрів з числа молоді міста.
Я перепрошую, але я зроблю собі.
На конкурс було подано двісті двадцять одну роботу у шести номінаціях.
Я хотів би надати слово
Роботу журі очолив Володимир Металенко, фотокореспондент громадсько-політичного видання «Главное».
міської ради. Сьогодні ми зібралися з приводу вважається принципова позиція сприяння соціальному становленню.
Переможців відзначили дипломами відділу у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради та цінними подарунками.
Календар на дві тисячі п'ятнадцятий рік на основі робіт учасників фотоконкурсу «Біла Церква молода» уже є. Тому кожному з вас при достатній наполегливості є перспективи потрапити своєю роботою у такий календар і представляти своїм баченням наше місто. Дипломи. Номінація «Природа». За третє місце у фотоконкурсі нагороджується Харченко Віталій Петрович за роботу «Іній». Кожному із переможців цьогорічного вручається також фотокалендар.
Вітаю.
Правильно диплом ваш? Передавайте, будь ласка. Так, друге місце у номінації «Природа» за роботу «Весна» в Олександрії нагороджується Когутенко Ілля Ігорович. Так, Когутенко віддаємо.
Ти в якій школі вчишся? шістнадцять. Сама лучша.
Переможцем у цій номінації «Природа» за роботу «Рось в обіймах вечора» став, стала Юлія Гребеніченко, вчитель Хуторянської.
Будь ласка, вітаю тебе. Скільки років займаєшся фотографією? До себе повернув.
Номінація «Біла церква сучасна» за роботу «Нічний експрес». Третє місце Юлія Лукова, менеджер оператор П К Білоцерківська комп'ютерна мережа. Працівник.
Вітаю. Бажаю в майбутньому перше місце займати.
Номінації «Біла церква сучасна» за друге місце педагог-організатор Ц Д Ю К «Дивосвіт» відділу у справах сім'ї та молоді Побережець Олена. Робота «Казкова зима».
Вітаю. Хто навчив фотографувати?
Це, це ми з дітьми на прогулці. Дуже дякую.
Номінація наступна «Незвичайно про звичайне». Робота «Дорога в невідомість». Бойко Марія, студентка коледжу сервісу та дизайну. Третє місце.
Марічка, вітаю тебе.
Студент технолого-економічного коледжу Ластавка Олег Петрович, друге місце. Робота «Монумент хліборобської праці». Дуже цікава, дуже цікава робота. Це вона, так?
Да, ну, вона в оригіналі не так, як я надрукувала.
Перепрошуємо.
Вітаю.
Да, дуже цікава обробка фотографії.
Що, дуже давно вже займаєшся, так? Да? Три роки.
Угу. Перемога в цій номінації «Незвичайно про звичайне», робота «Біль і пам'ять». Роман Штика, студент механіко-енергетичного технікуму.
Так, вітаю, Роман. Перше місце. Бажаю тобі нових успіхів.
Номінація «Брати наші менші». Робота «Добра няня» Майборода Софія, учениця одинадцятої школи, третє місце.
Кому ти? Де твоя? Батько?
Це батько із.
Твоя тебе? Вітаю.
Друге місце за роботу «Кошеня» Зінкевича Ліса, незалежний фотограф. Ось такий статус.
Вітаю. Бажаю нових успіхів.
Перемога в цій номінації за роботу «Невгамовний», це той песик внизу по центру. Значить, Медяна Ірина, студентка Національного університету культури і мистецтва.
Привички пам'яті. Вітаю. Хай щастить.
У номінації «Історичні пам'ятки Білої церкви» присуджено диплом тільки за третє місце. Це робота «Храм науки», вихованець клубу за місцем проживання «Прометей» Влас Ковчан.
Диплом що вважаю. Все, вітаю.
І нарешті, і нарешті йшлося про актуальність робіт, то вона, як говорив голова журі, зашкалює в роботах Виговської Тетяни Миколаївни. Це гран-прі фотоконкурсу, серія робіт «Білоцерківці».
Вітаю. Як така ідея прийшла в голову, що саме таку?
Я журналіст, я тому хожу, фотографую все, що бачу.
Прекрасно.
Дякую.
І диплом тобі, будь ласка. І майбутньому фотографу вітаю.
На нас трошечки.